Январь, помните, локдаун, ковид, соответственно,
Уже не помню, если честно.
Я дуже добре пам'ятаю, як ввечері 24 лютого по Житомирській трасі з Києва в 6 рядів в одну сторону, в сторону західного кордону, стояли машини.
Росія напала на Україну.
Тут на відстані 3-4 кілометри знаходиться Гостомельський аеропорт. Відповідно, тут якраз, повторюся, епіцентр бойових дій.
оно таки прилетело сюда. Прилетело прямо в центр базы.
27 числа мы получили информацию, что эта нефтебаза захвачена войсками агрессора.
Передай нашим хлопцям в ЗСУ, хай прямою наводкою б'ють прямо по нафтобазі. Там у мене пальне, резервуари, але це нічого, головне їх там покласти.
Море заблоковане, Білорусія заблокована, труба з Росії заблокована.
Так, вся весна была такая, как американские горки, да. То есть сначала, понятно, были запасы, которые на АЗС, но если так смотреть, их почистили очень быстро.
І вийшла яка ситуація? В якийсь момент і цінове регулювання працювало. Деякі закрили мережі, тому що продукту не було просто. Вони дуже повільно там бігали.
Чогось чекали.
Да, дуже повільно бігали, так скажу. А були мережі, які везли продукт, але продавали його в дрібний гурт або по талонах, які не регульовані мали тариф. Це призвело до шаленого навантаження по продукту. Попит росте, на ринку два гравця, черги шалені, навантаження на персонал шалене, емоції зашкалюють.
Забезпечення пальним як одна з головних задач на період війни стало зрозуміло в уряді ще рано вранці 24 лютого, коли почалась війна. Антикризовий штаб очолило Міністерство економіки.
І ми практично одразу зібрали в групу всіх основних роздрібних операторів ринку, створили чат для того, щоб обмінюватися новинами в режимі онлайн, і почали збиратися в режимі 2 рази на добу.
Я думаю, що з паливником був насправді найкращий досвід, тому що вони, по-перше, організовані дуже, на відміну, наприклад, від аграріїв.
Перше завдання, яке ми намагалися вирішити, це на щоденній основі зводити баланс світлих нафтопродуктів, бензина і дизеля. Ми прямо в цьому чаті, який ми створили з паливними мережами, почали Там дали форму, і на щоденній основі один з операторів ринку збирав інформацію від інших колег і давав її нам.
Перший місяць була певна недовіра, хтось запустив міф, що такі великі трейдери, як вог, окко, притримують продукти, не продають. І деякі урядовці дійсно вірили в цю історію. Ми домовилися, що ми почали розкривати всю інформацію, надавати в Міненерго про залишки. І великі гравці показували цю інформацію, деякі гравці відмовилися показувати цю інформацію. В якийсь момент відбувся перелом, нам повірили, що криза, яка є, не із-за того, що ми десь ховаємо продукт. Ну, це не із-за того, а із-за того, що є системна логістична проблема.
В принципі, в інших питаннях, я думаю, питання недовіри не стояло, але в якийсь момент ми почали вирішувати тему ціни, оскільки зрозуміло, що як тільки на ринку є ажіотажний попит, природня ринкова реакція – це підвищити ціни. Але ми розуміємо, що вся країна опинилася би тоді заручником такої ситуації. Ясно, що коли на світових ринках іде зростання ціни, держава може зробити небагато, тільки зменшити свої апетити по податках. Власне, ми таке рішення запропонували. Перші керівники держави, включно з лідерами парламентських фракцій, його підтримали. І так народилося рішення тимчасово скасувати акциз і понизити ПДВ. Ми ж не тільки акциз скасували, також було понижене ПДВ з 20 до 7%. І в сукупності це дало можливість тримати ціну.
З 1 квітня податки були знижені і споживач отримав 10 гривень на літрі економії. Але це не вирішувало питання постачань. Наприкінці квітня дефіцит, черги на заправках, обмеження 20, потім 10 і навіть 5 літрів в одні руки.
Настрою така черга не додає. От така черга. Бачите, в черзі стоять і швидкі, і легковушки.
Через дефіцит ви ввели ліміти на відпуск пального в бак. Вас багато за це там критикують, що там начебто це неправильно було. Чим було це викликано?
Логіка була дуже проста. На заправочних станціях мало бути пальне для того, щоб заправити пожежника, ЗСУ, тероборону, там, швидку допомогу, хлібопекарську машину там, і так далі.
Якщо б ми не ввели лімітів, ми б їм не мали пального видати. І все. Нам це було дуже тяжко. У нас телефони розривалися от по всій вертикалі в компанії. Я думаю, всім працівникам дзвонили всі знайомі. І от що саме складне в той період часу було, це прийняти рішення, а кого ти маєш заправити. От чесно, це не наша функція. Оце функція держави.
Україна є одним з світових лідерів по споживанню скрапленого газу на транспорті. І це дуже допомогло нам подолати паливну кризу навесні цього року. Не було ні бензину, ні дизелю, але скраплений газ був у вільному продажу.
В нормальному режимі запаси дизелю і бензину в Україні складають 15-20 діб активного використання, тоді як по скрапленому газу цей термін зазвичай не перевищує тижня. Саме тому автогаз першим і зник з заправок. Але він першим і повернувся. І цьому сприяла низка відмінностей цього ринку від ринку, зокрема, дизельного пального. По-перше, на ринку скрапленого газу оперують невеликі компанії. Вони більш мобільні, їх багато, і вони, як мурахи, тащать той ресурс. По-друге, парк газовозів краще був пристосований для виїзду за кордон, тому що в попередні роки був такий досвід, на відміну від того ж дизеля. По-третє, ринок скрапленого газу не був обмежений у ціні.
Ринок зрідженого газу, він не був зарегульований ціною.
Це важливо, до речі, так.
І тому вони зразу всі поїхали газовозами і привезли все, що потрібно.
По мірі наповнення ринку ціна дуже швидко відкотилася до адекватних значень, де знаходиться і по сьогоднішній день.
Ну, я так понимаю, что вот основная проблема была в том, что вы никогда, ни вы, ни импортеры наши, просто на вагонах не ездили в Европу за топливом. Да? То есть для вас там тоже было ново.
Ездили с газом. Ездили с газом. Вот газовые.
Поэтому газ намного быстрее, я так понимаю, поехал к нам и в вагонах, и во всем.
Да, газовые цистерны, они полностью оборудованы под их требования. Просто оно ехало всегда в ту сторону.
Да.
Это был транзит через нас, и оно в основном ехало в Европу. Теперь просто оно развернулось и поехало в другую сторону.
Да.
В Україні більше 30% автотранспорту можуть використовувати скраплений газ в якості моторного палива. Це найвищий показник у світі. Тому не буде перебільшенням сказати, що злагоджена робота трейдерів та оперативне наповнення ринку врятували Україну у травні від зупинки багатьох пасажирських та вантажних перевезень.
Роздрібний ринок дизельного пального був зарегульований, але ринок дрібного гурту і ринок гурту не був зарегульований. Відповідно, Спекулянти, мелкі бізнесмени, мелкі трейдери, вони, не дивлячись на ціни, поїхали і привезли для дрібного гурту.
Да, був стимул теж для цього.
І в нас була з тим навіть проблема, тому що ми в себе заборонили дрібний гурт, і саме останній у нас залився ринок бензина по причині того, що там фактично 100% ринку бензину було зарегульовано по цінах державою.
Бензин весь через колонку йде по факту.
Так.
Но там основной момент был цены.
Да.
Тогда было сложно, очень сложно было. И мы даже от некоторых поставок отказывались, потому что просто их невозможно было продать. Грубо говоря, предложение покупки было дороже, чем установленная цена.
Когда на Стелле были ограничения по стоимости, мы не могли продавать там выше 36 гривен за литр, то наши доблестные нефтеперерабатывающие заводы продавали его выше 40 гривен. Поэтому это был еще тот квест.
По великому рахунку, без відміни державного регулювання задовольнити цей попит було неможливо.
17 травня уряд зробив несподіваний крок, відмовився від державного регулювання цін на нафтопродукти. Вони буквально хлинули в Україну.
Після того, як зняли цінове обмеження, будь-хто їхав за кордон, купував машину, купував десь нафтопродукт, привозив в Україну, продавав по будь-якій ціні там в Україні. Основне завдання було для ринку насичити ринок нафтопродуктом. Для ринку основна була не ціна, а присутність.
Були місяці, коли десь 350-360 імпортерів було там палива, да? Це взагалі якісь рекордні цифри.
У нас люди спочатку заповнили собі повний бак, потім каністру, потім другу каністру. Коли вже зрозуміло, що дві каністри в багажнику возиш, вже нема куди заливати.
Потім маленьку діжечку.
Абсолютно вірно. Поставили в гаражі маленьку діжечку, заповнили діжечку, потім заповнили діжечку сусіду.
На 100 літрів, на 200.
І от тільки коли собі повний бак, дві каністри, діжечка і діжечка сусіду, тоді вже видихнули. І це приблизно був кінець травня, початок червня.
Бізнес обіцяв президенту за 3 місяці вирішити проблему. Вирішили за 2.
Мы все здесь сидели в Польше и думали, как можем помочь.
Починали прозвонювати всіх виробників, які є в Європі: греків, румунів, болгарів, німців.
Чим возити? Проблема мала дві назви.
Ну, давайте мы это <laughs> будем политкорректными здесь.
Як ото козаки там за сіллю ходили.
Ой, Ми від моменту, коли купили, і до моменту, коли ми отримали першу партію, там, по-моєму, 60 днів пройшло, не менше.
Вообще, ну, танкер, знаешь, мы никогда вообще не сталкивались, да.
Где мы, где танкер? <laughs> Ну, все шло вагонами.